Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги компактну сумку. Ця стильна та функціональна сумка виконана в елегантному чорному кольорі. Виготовлена з водонепроникного нейлону, тому ідеально підходить для будь-яких погодних умов, захищаючи ваші речі від вологи. Легкий матеріал та компактний дизайн надають комфорт навіть при тривалому носінні. Сумка має достатньо місця для повсякденних дрібниць, смартфона, гаманця, ключів та документів. Регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і кросбоді, що додає зручності та свободи рухів. Мінімалістичний дизайн робить її універсальним аксесуаром для міста, подорожей та роботи. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу косметичку. Ця містка та практична косметичка ідеально підходить для подорожей, відряджень та щоденного використання. Виготовлена з водонепроникного та зносостійкого матеріалу, тому надійно захищає вміст від вологи та забруднень. Компактний, але досить просторий дизайн дозволяє зручно розміщувати усі засоби гігієни, косметику чи бритвені аксесуари. Має кілька відділень та кишень, що допомагають організовувати речі та швидко знаходити необхідне. Завдяки зручній ручці косметичку легко переносити, а міцна застібка-блискавка надає довговічність у використанні. Стильний та мінімалістичний дизайн робить її універсальною, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку-месенджер. Це ідеальний аксесуар для сучасних чоловіків та підлітків. Вона поєднує функціональність та стиль, підходить для коледжу, повсякденних прогулянок та подорожей. Легка та міцна конструкція забезпечує довговічність та комфорт у використанні. Компактний дизайн із кількома відділеннями дозволяє зручно зберігати необхідні речі від смартфона до документів. Регульований ремінь надає ідеальну посадку, а носіння через плече додає зручності та свободу рухів. Ця сумка – практичний та модний вибір для тих, хто цінує комфорт та хоче підкреслити свою індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги нагрудну сумку. Це сучасна та практична нагрудна сумка, яка поєднує стиль та функціональність. Виконана у мінімалістичному дизайні з однотонним кольором, а тому підходить для будь-якого образу від міського до спортивного. Сумка має зручне основне відділення для смартфона, ключів, гаманця та інших щоденних речей. Легкий та міцний матеріал забезпечує довговічність, а регульований ремінь дозволяє комфортно носити її на грудях, плечах чи спині. Завдяки компактним розмірам та продуманій формі нагрудна сумка стане ідеальним варіантом для подорожей, прогулянок, занять спортом чи щоденного використання.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку клатч. Це елегантний шкіряний аксесуар, створений для сучасного чоловіка. Його стильний вінтажний дизайн підкреслює статус та смак власника, а висока якість матеріалу гарантує довговічність та приємну текстуру. Клатч має велику місткість, відділення для смартфона, документів, банківських карток, готівки, а також органайзер для кабелів та інших дрібних речей. Зручна конструкція дозволяє тримати все необхідне під рукою. Це ідеальний вибір для чоловіків, які цінують практичність, бізнес-стиль та вишуканий вигляд.